На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Троє людей поранили росіяни у Бахмуті напередодні. Унаслідок ворожих обстрілів у місті зруйнували три приватні оселі. Увечері російські військові вдарили по Авдіївці касетними снарядами, вночі ж били із артилерії, а під ранок градами. Травмована одна людина. Під вогонь окупантів потрапив і Часів Яр, там пошкоджені три житлових будинки. Напружена ситуація також залишається у Соледарській громаді. Понад сімсот окупантів ліквідували українські захисники за минулу добу. Це підрахунки Генштабу. Наші військові знищили іще п'ять ворожих танків, вісім бойових броньованих машин та чотири одиниці автомобільної техніки і автоцистерн. Не дорахуються росіяни також і дві артилерійські системи, дві ер ес зе ве та стільки ж безпілотників. У пункті катерів мінус одна одиниця, а на тепер загальні втрати ворога становлять майже сто двадцять одну з половиною тисячу вояк. Двічі за ніч росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Із градів та з ураганів вдарили по Нікопольському району. У Мирівську та Марганецьку громаду прилетіло понад двадцять ворожих снарядів, а за попередньою інформацією ніхто не постраждав. Втім, наслідки атаки все ще з'ясовують. Унаслідок обстрілів Харківщини загинула літня жінка. Сталося це напередодні у селі Петрівка Золочівської громади. У Куп'янську ворожий снаряд влучив у подвір'я житлового будинку, а по приватному будинку також прилетіло і у Вовчанську. Там поранений чоловік. Пізно ввечері ворог завдав ракетного удару по Харківському району, зруйновано господарчу споруду. Сили оборони відбили атаки ворога біля одинадцяти населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник намагався наступати на Лиманському, Авдіївському та Запорізькому напрямках, втім безуспішно. Крім того, росіяни продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку, на інших ведуть оборону. На Херсонщину ж окупанти додатково перекинули своїх вояк.
З вісімнадцятого по двадцять перше січня поточного року до населених пунктів Виноградове та Брилівка Херсонської області прибуло поповнення живої сили окупантів. Особовий склад був озброєний тільки стрілецькою зброєю, засоби індивідуального захисту, як то бронежилети, мали тільки одиниці. Військову техніку не завозили.
Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. Вранці вдарили по Новослобідській громаді. Пошкоджений будинок старостату, сільський клуб, магазин та лінія електропередач. Опівночі під ворожим вогнем була Зноб-Новгородська громада, втім там обійшлося без руйнувань. Обіцяє справедливі рішення. Володимир Зеленський прокоментував скандали в українських міністерствах. Звільнення заступника міністра інфраструктури Василя Лозинського, якого НАБУ затримало на хабарі, президент назвав сигналом для усіх, чиї дії або ж поведінка порушують принцип справедливості. Глава держави анонсував, що нові рішення будуть вже цього тижня.
Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо. Розумію, що привернуло увагу людей. У кожній ситуації ми будемо детально все розбирати. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить необхідні потужні кроки.
Франція не виключає постачання Україні важких бойових танків «Леклерк». Про це сказав французький президент Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
À nos amis ukrainiens. Il faut prendre la réalité des...
За словами Макрона, такий крок не повинен загострювати ситуацію і ставити під удар безпеку самої Франції.
Frankreich zum Beispiel, mit den U S A zum Beispiel. Juste la deuxième question, c'est clair, en tant que président de transition Traoré s'exprimer.
Водночас канцлер Олаф Шольц на запитання про танки «Леопард» заявив, що Німеччина координуватиме свої дії із союзниками.
Est-ce qu'après ce rendez-vous franco-allemand, vous avez pu vous entendre sur une réponse?
Wirksamen Waffen.
Ми постійно розширювали наші поставки ефективною зброєю, яка вже доступна сьогодні.
Und alle diese Entscheidungen haben wir immer eng abgestimmt mit all unseren wichtigen Verbündeten und Freunden, Frankreich zum Beispiel, den U S A zum Beispiel, auch anderen großen Ländern Europas und natürlich immer sämtlichen, die sich an dieser Diskussion beteiligen.
І ми завжди тісно координували всі ці рішення з усіма важливими союзниками та друзями, наприклад, із Францією, США і іншими великими країнами Європи і, звичайно, з усіма, хто бере участь у цій дискусії.
Und deshalb ist für die Ukraine wichtig, dass sie weiß, wir werden nicht nachlassen, so lange handeln wie notwendig.
Україні важливо знати, що ми не послабимо нашої підтримки і будемо діяти стільки, скільки потрібно.
Aber deshalb bleibt auch dieses Prinzip.
Рішення щодо леопардів Німеччина ухвалить найближчим часом. Про це сказав німецький міністр оборони Борис Пісторіус. За його словами, уряд країни має розглянути багато факторів і не робитиме поспішних рішень. Зокрема, йдеться про питання безпеки для німецького населення. Тим часом міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Берлін не заперечуватиме, якщо Польща відправить свої леопарди в Україну. Однак, за її словами, таке питання наразі не розглядали.
Наступний «Рамштайн» відбудеться уже у лютому. Таке анонсував міністр оборони Олексій Резніков. Це буде уже дев'яте засідання контактної групи із питань оборони України. Я нагадаю, що під час останньої зустрічі минулого тижня учасники не змогли домовитися про передачу Україні німецьких танків «Леопард два», однак пообіцяли нові пакети військової допомоги на мільярди доларів. Естонія віддає Україні усі свої ста п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці та тисячі артилерійських снарядів до них. Про це повідомили у естонському посольстві. Там зазначили, що Таллін хоче створити прецедент, аби в інших держав не було виправдань не надавати Україні необхідну зброю. До пакету допомоги від Естонії увійшли також сотні протитанкових гранатометів із боєприпасами та засоби підтримки артилерійських підрозділів. У посольстві зазначили, що загальна військова підтримка Україні становить понад один відсоток В В П Естонії. У Дніпрі відбулася панахида за загиблими чотирнадцятого січня. Біля зруйнованого вибухом будинку зібралися родичі загиблих, а також поранених та мешканці міста. Люди принесли квіти та іграшки в пам'ять про загиблих мирних мешканців. Представники ж духовенства прочитали молитву та згадали тих, чиє життя обірвала російська ракета. Наразі відомо про сорок шість загиблих, вісімдесят людей поранені. Досі вважають зниклими безвісти дев'ять людей.
Ми вже багатьох людей поховали. Це велика втрата для кожного із нас, тому що в когось це брат, а в когось це сестра, а в когось це просто батьки, або іноді подружжя, яке просто чекало новонародженого младенця. Скільки мрій, скільки думок, скільки майбутнього в житті кожен собі думав, бажав, мріяв і тощо.
Эта страшная трагедия оборвала вмиг все. И не только жизни тех, которые погибли, а жизни тех, которые остались инвалидами, просто остались сиротами. Э, Люди похоронили своих детей.
Волонтери спільно із рятувальниками готують їжу для внутрішніх переселенців в Ужгороді. Кухню облаштували просто неба в одному із місцевих парків. Там поласували смачним обідом та зігрітись можуть до ста п'ятдесяти осіб. Тож, що готують та чому це так важливо зараз? Дивіться далі.
Там підлива, тут каша.
Наталя приходить сюди вже вдруге. Харків'янка приїхала в Ужгород, коли на місто посипались російські бомби. Живе в готелі, але там умов куховарити немає.
Все сподобалось. Борщ, макароны по-флотски, все понравилось, все.
Гарячі обіди для внутрішніх переселенців готують рятувальники. У меню перша і друга страва та гарячий чай із печивом. Людмила посмакувати страви від рятувальників прийшла вперше. Таку ідею вона вважає потрібною.
Нам цікаво стало подивитися. Звісно, корисно, я думаю. Багато людей страждають без зарплат, сидять, без зарплат.
Внаслідок ворожих обстрілів не завжди доступна й електроенергія, тож зігрітись гарячою їжею, а інколи просто приготувати обід – зараз це ще один виклик для українців.
Бачите, холодна пора року і багато людей, які на даний момент не, не мають можливості самі собі зробити їсти, так що вони приходять сюди.
Ідея годувати внутрішніх переселенців отак просто неба з'явилась ще в березні у волонтерів. У цей період на Закарпаття приїжджали десятки тисяч людей, які тікали від російської агресії, а реалізували ідею наприкінці грудня. Польову кухню облаштували просто неба в Боздоському парку. Фінансувати харчування допомагають благодійники. На день готують півтори сотні порцій. Якщо їжа залишається, волонтери везуть людям додому.
Є потреба годувати людей, оскільки у когось виключають світло, холодно, і гарячі обіди – це для багатьох як вихід.
Поїсти смачних, гарячих та ароматних страв можна по п'ятницях. Кухня просто неба працюватиме до кінця зими, а в разі холодної погоди то й довше. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера».